Прокомментируйте матч, счет, что достигли, что не получилось.
Перша гра, дебют команди, перемога 3-2, дуже непроста гра. Суперник гарно грав, трошки там нас притискав. Вийшли вперед, зрівняли, але така вольова перемога. Дякую супернику, дякую за організацію чемпіонату. Цікава така штука, якщо з'явився ВАР. Ще не використовували, але думаю, в майбутньому знадобиться. Будемо далі грати та здобувати, намагатися здобувати перемоги, тому що всі команди, їх небагато, але вони всі збиті, добрі, і кожна гра на жилах буде. Всім дякую.
Какие цели на чемпионат, кроме победы?
Ну, окрім перемоги, цілі — це збиратися стабільно, награвати четвірки, награвати якісь комбінації, ну і отримувати задоволення в такий непростий час для нас.